Ми вже прийшли в підвал. Добрий вечір всім. Порозкладали їжу, котики ще більше на вулиці. Ну, пройшов дощ, там болото, поки не даю, хай тут їдять. Вони все рівно приходять увечері сюди на ніч спати. Тут вони собі повечеряють. Хто не хоче, то той не йде на вулицю, він тут їсть. От сіренький качається, сіренька. Ці вже поїли. Зараз підемо ще туди, в темний куток поставимо, там теж прийдуть, будуть їсти. Ось чорнушка вже повечеряла, да? Там долматка їсть.